ФАнФари. Уривок з твору «Дорога до доля» читає автор Клевцова Наталія. Факіра ще треба було знайти. Дороги тут здавались такими заплутаними з транспортними вузлами. Лінії на нотному стані рахуємо знизу до гори, а між першою і другою шукай ноту фа. Гримнули ФАнФари, які зазвичай оголошують про початок видовищного виступу артистів цирку. Таке чудове місце з радістю відвідують дорослі й малі, і навіть королі. Чому ноті ля не завітати сюди? Акробати, гімнасти, клоуни і фокусники, навіть факір, приборкувач вогню. Але щось у факіра пішло не так, як треба. До побачив клуби диму, а доктор вже поспішає на допомогу. Він знає, що пів пожежонебезпечній ситуації на масових заходах включається сирена, і це означає, що діяти треба за правилами. Обов'язково є евакуація всіх людей з будівлі та виклик пожежної бригади. Не треба панікувати і бігти, але слід активно йти у небезпечне місце. Тим часом на очах у До купол цирку розкрився і у повітря піднявся зелений дракон, яким управляв факір. Так ось звідки клуби диму. Дракон вихований і не дмухає вогнем у людному місці. Він піднімається високо в небо над куполом цирку, і всі глядачі насолоджуються красивим польотом цього фантастичного звіра. Тільки тоді факір дає сигнал, дмухаючи у фагот, найнижчий за звучанням дерев'яний духовий інструмент. Звір розкриває свою пащу і видихає вогняний феєрверк. Вогняні зірочки кружляють і заворожують своїм сяйвом. Глядачі ще довго спостерігають за розфарбованими вогняними зірочками небом. Таке неймовірне вогняне шоу завершує сьогодні циркову програму. Особливо файно звучав фагот. У захваті оголошує про завершення шоу нота фа і розкланюється. А за якусь хвилинку виходять і проходять вздовж манежу всі артисти. Оце так фантазія, яка цікава програма, які різні номери. Правда, я бачив тільки останній з клубами диму. Захоплено обіймає до усіх. А ми такі фантазери, зарум'янівшись, відповідає Фа. На мою думку, таке шоу має побачити принцеса Ляля. Це я як доктор вам говорю, і червоніє від почуттів. Запрошуйте її до нас, будемо раді показати наше фаєр-шоу, запропонував Факір. Якщо ви тільки запрошуєте на фаєр-шоу, значить її у вас не було, як і ноти ля, засмутився До.
Але то нічого, ви знайдете її обов'язково, тож повертайтесь до нашого дружнього кола, втішав його Фа. А поки що рушайте до Соль, вона добре знає ля, хоч і дорога дальня. На другій лінійці Соль, солоні сльози ллє за любов. Передай їй від нас подарунок, який має сорок вісім струн і сім педалей. Здогадався До, що подарунок від Фа – це арфа. Подякував. Тож подорож веде нас далі, розкаже Соль про те, чого ми раніше не знали.